Сьогодні українці знаходяться у числі націй, над якими нависла ця проблема. Надмірне та неякісне харчування, а також малорухомий спосіб життя – головні причини ожиріння. За словами ендокринолога Катерини Маляр, проблема ожиріння вкрай важлива і для Дніпропетровщини. Хоча статистичні дані в цьому напрямку і не ведуться, лікарям часто доводиться мати справу з хворобами, які виникають як наслідок надмірної ваги. Це, перш за все, серцево-судинні хвороби, діабет, апноe, храп, варикоз, захворювання шкіри. 20 кг зайвої ваги дає майже 100% ймовірність захворіти на діабет. Крім того, люди з надлишковою вагою мають ризик померти передчасно у 2-2,5 рази більше. Найбільш поширене ожиріння серед жінок, але найбільш небезпечним є саме чоловіче, стверджує Катерина Маляр. Але не треба забувати, що відсутність жирової тканини є також небезпечним. 22-27% жиру від загальної ваги людини є нормальним. Тож такі нюанси також потрібно брати до уваги. Українцям не завадило б ретельніше стежити за своїм здоров'ям, але є й позитивні новини. Рекорди з ожиріння українці поки що не ставлять. Найвідомішим сучасним товстуном є мексиканець Мануель Аріба. Він важить 360 кілограмів. Він став справжньою зіркою і прославився своєю вагою на весь світ. Але Мануель робить усе можливе, щоб хоч трохи зменшити свою вагу. І йому це непогано вдається, адже до цього він важив 560 кілограмів. Інший приклад – британець Пол Мейсон. Він важить 450 кілограмів. На його утримання Британія витрачає 1 мільйон доларів щороку. Його обслуговують 7 чоловік. А ось світовий рекорд серед чоловіків належить Джону Меноху. Він важив 635 кілограмів. Та найбільшою людиною в історії людства все ж була жінка Керол Єгер. Вона важила 727 кілограмів. Тож, як видно, проблема ожиріння дійсно є проблемою. На боротьбу із нею направлено великі зусилля. Цілі держави змінюють своє законодавство, аби уберегти своїх громадян від такої халепи. Роман Клевець, Олег Одринський. Новини 2 каналу.